Ну що? Давай, блін, гра, завези, завези ж, гра. О, Xavi, хорош. Все, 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 ладно, добро. Xavi. Ну я не буду Несту брати. І Креспо не буду брати. Xavi це добре. Тільки замість кого його ставити? Замість кого його ставити? Так, бачите мій составчик. Але я схему я граю не цю, я перестраююсь в грі на схему 4-2-3-1. І як ви бачите, мій Xavi грає ЦАПа або ЦФД. Грубо говоря, відтягнуту дев'ятку. Давайте перейдемо до самої карточки, подивимося, що до чого. В нього п'ятерочка на слабій. Я грав ним тільки відбори. Накинув йому охотника. Чому охотника накинув? Бо тому що він мене грає на центральній зоні. Якби є центральна зона, я б накинув би йому логічно, що тінь. Так як він мене грає в відтягнуту дев'ятку, ЦАПа ЦФД, тому я накинув йому охотника, щоб була більша швидкість і були які-не-які удари. Удари в нього вийшли в районі 86. Да, це завершення його поля, завершення його максимально слабеньке, але він там не для завершення, грубо говорячи. Ви подивіться на його передачу, ви подивіться на його дріблінг, на лівому стікі він шикарний. І таку картку гріх тримати в центрі поля. Ви подивіться на його передачу, і таку картку гріх тримати, знову таки, в центрі поля його треба ближче до атаки. Тому по підсказки ретробоя я йому накинув охотника і поставив на ЦФД ЦАПа, і він там шикарно себе показав. Коли офігенний геймплей, ви просто кайфуєте. Коли таке плюс-мінус болото, да, ми бачимо всі погрішності даної гри, даного сервера, на якому ми граємо. Але то таке. Картка шикарна, давайте подивимося статистику. Я грав тільки ВЛ-ку ним, ой, кажу ВЛ-ку відбори. Більше ним не грав. Бачимо 12 матчів, чому 12, наверное, хтось лівав, не пам'ятаю вже. 7 голів забив і 9 дав гольових пасів. З 10 матчів, ну, подивіться, ну це статистика шикарна, 9 гольових пасів. Навіть якщо беручи, грубо говоря, 12 матчів, він просто роздає в кожному матчі гольовий пас. І забиває. І забиває. Це при тому, що це центральний півзахисник, без ударів. Але, бляха, лівий стік, лайк. Паси лайк. Дриблінг лайк. Все, що я можу вам сказати, що далі в нарізках ви побачите це все, про що я говорю, але я не буду там робити якісь мега комбінації. Я обичний середній гравець. Це не обзор, це не огляд картки, це просто, як то кажуть, я хочу поділитися своїми емоціями, показати, що ця картка може. Це такий міні-огляд, так, на тоненького міні-огляд. Просто показати на різкі моменти даної карточки, що вона себе представляє. Мені сподобалося, я до кінця вирішив не нанизати, воно плюс-мінус одне те саме, як я говорю, я не вмію робити ці комбінації, там направо, наліво, різкі закидончики, це не моя гра. Я посередній гравець, тому приємного перегляду.
Ох, як Xavi, це Xavi? Майже. Пенальті, Xavi, Xavi, хорош. Все, Ретрич вже оправдав свої оці, блін. Не, тут по факту пенальті. Бам, ви подивіться, як він Хав'єра зніс. Хавушка, Хавіта. Всім здорово, здорово, Запромастер. Це було точно, ну. <laughs> Ну ладно. Бам, <laughs> як же ж хорошо. Да, якийсь вийшов. Xavi, гол плюс пас. Ого, ні. Тут хорошо, тут добре. Зараз. На інших світах граємо. Просто регачка, не гра. Це буде гол? Xavi, Xavi. Xavi дріблінг. Xavi непоганий на лівому стіку, мені подобається, який він на лівому стіку. Така ось коротенька нарізочка була, якщо маєш Xavi, постав його на ЦАПа ЦФД і просто офігівай, як він буде розпасовувати, як він буде бачити поле, як він буде забігати, допомагати тобі в атакі. Дякую за перегляд.